Вітаю, шановні глядачі! Ми розпочинаємо наш відеокурс по мові програмування C плюс плюс. Отже, що нам знадобиться? Перше, це середовище, де ми будемо програмувати. Мій вибір упав на розробку компанії Microsoft Visual Studio дві тисячі десятого року. І так, пропоную почати наш проект. Для цього ми заходимо у меню Файл, Создать проект. Зліва у нашому меню ми вибираємо вкладку Visual C плюс плюс і Общі. Вибираємо наступне посередині ось пустой проект. Ми його мусимо назвати. Назвемо його програма Main, головна, і тиснемо ОК. Так, у нас створився наш проект. Ми бачимо, ось він, всі його папки, які е, зберігаються в нашому проєкті. Далі нам потрібно додати файл, в якому ми будемо писати безпосередньо код програми. Це робиться ось так. Проект, додати новий елемент. Поки що нам знадобиться лише файл з розширенням C P P. Це вибирається ось у нас вкладка Visual C плюс плюс. Далі наш файл також потрібно називати. Його знову ж назвемо main, головний. І нажимаємо «Добавить». Ось, відкрилось наше вікно, де ми будемо безпосередньо писати код. Що ж, пропоную багато не говорити і приступити до діла. Перший рядок коду ось такий. Потім пишемо ось що. Далі наступний рядок коду. І безпосередньо наша програма вже майже готова. Так, ми бачимо спо-, зараз загальну структуру, тобто це те, що буде включати кожна наша програма у відеоуроці. Я тепер поясню її кожен рядок. Перше, що ми зробили, це підключили бібліотеку для вводу-виводу даних у нашій програмі. По, про бібліотеки ми поговоримо у наступних уроках, тому зараз я не буду зупинятися на цьому і тратити багато часу. Наступний рядок коду using namespace S T D означає те, що ми будемо використовувати наші змінні та імена, е, стандартного простору. Далі у нас йде безпосередньо тіло програми, головна функція int main.
Функції ми також розглянемо у наступних уроках. Далі розпочинаємо наш початок і кінець програми за допомогою е, отаких от дужок. І всередині них, це у нас тіло програми, ми напишемо наступне. Команда виводу даних на екран cout, дві кутові дужки і те, що хочемо ми вивести на екран. Для програмістів стандартна фраза Hello World. Ось так. Бачимо, у нас є наша фраза, можемо запускати нашу першу програму. Запускається клавішою еф п'ять або в меню «Отладка» «Начать отладку». Ми бачимо, що наше вікно відразу закрилося. Для того, щоб такого не ставалося, ми запишемо ще дещо. Це для того, щоб наше вікно при компіляції не закривалося відразу. Запускаємо знову ж клавіша еф п'ять і бачимо, ура! Вивелася наша фраза Hello World. Тепер я хотів би ще зробити маленьку удосконалення нашої програми. Добавимо оператор кінця рядка endline. І знову ж запустимо нашу програму і побачимо результат. Так, ми бачимо, є наша, наша фраза Hello World, вона закінчується. Ось так, перша наша програма запустилася, вона працює, виводить нашу фразу Hello World нам на консоль. І так, ми розпочали наше вивчення мови C плюс плюс. Зустрінемось у наступних уроках, де ми будемо покроково навчатися цієї мови і на прикладах виясняти, що, як і де працює. На цьому все. Зустрінемось у наступному уроці.